Честь! Два, три, четыре, пять.
Дорогі рідні і близькі героїв, що віддали своє життя, захищаючи Україну. Товариші офіцери, курсанти, солдати. Ми сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв України, які в ці важкі часи, коли агресор кинув виклик нашій батьківщині, віддали, захищаючи кожного українця, своє життя, свою кров. Вони першими вступились за Україну разом з Національною гвардією, спеціальними батальйонами міліції, звільняючи крок за кроком рідну Україну, вони віддали своє життя. Тут, на цій площі, їх імена зафарбовані на нових дошках пошани. Але головне, що їх імена зафарбовані в наших серцях, в серцях всіх українців, які завдяки цим героям можуть жити в свободній країні. Війна ще не завершена. І сьогодні залишається окупована територія нашої країни. Але завдяки таким героям, завдяки патріотам, які йдуть Проти ворога, що сильніше, в крові, в важких випробуваннях народжується справжня непереможня українська нація. Нація, яка гідна своєї країни. Нація, яка може захистити Україну, захистити Європу. Українці більше ніколи не будуть часткою тоталітарної імперії. І все це марево щодо відновлення страшної імперії злоби залишиться фантазією невдалих імператорів. А Україна є, буде і завжди буде існувати як вільна, незалежна європейська держава. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Терентія Анатолія Миколайовича. Президент України.
Ми зібралися на цій площі, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв України, які віддали своє життя, захищаючи рідну батьківщину. Крім нагород, які отримали родини загиблих, кожна з цих родин отримала сертифікат на нову квартиру. І я хочу сказати, що турбота за родинами загиблих – це один із пріоритетів нашої країни. Рішенням Кабінету міністрів всі загиблі, ті, хто захищав свою країну, хто віддав своє життя Звільняючи країну від окупантів, всі ці родини будуть мати гідні умови для життя. Це не тільки пенсії, це нові квартири. Але головне, шановні друзі, це, безумовно, наша турбота про них. Вони потребують підтримки, вони потребують допомоги. Вони потребують просто людського слова доброго. І я би просив всіх, хто знає ці родини, ті, хто мешкає поруч з ними, підтримайте їх. Вони дуже потребують нашої підтримки. А я ще раз підкреслюю, країна виконає свій обов'язок перед героями.
64 отважных воина из Национальной гвардии и спецбатальонов МВД, регулярных частей милиции погибли в этом конфликте, который мы наблюдаем последние месяцы. Решением правительства принято постановление о том, чтобы каждый погибший, каждый, кто ранен на этой войне, имели заботу государства. Сегодня вручены первые квартиры семьям погибшим. По постановлению, которое подписано Арсением Яценюком совсем недавно, несколько дней назад, каждая семья погибшего воина будет обеспечена квартирой. Сегодня здесь приехали семьи со всей Украины. И сегодня здесь добровольческие батальоны МВД, батальон Нацгвардии «Донбасс», регулярные части Нацгвардия, все объединены единой целью. Сегодня идут бои в Иловайске, где участвуют и сводные отряды МВД, и вооруженные силы, Национальная гвардия, 5 специальных батальонов: Днепр, Шахтерск, Миротворец, Донбасс, Азов. Держим за них кулаки и помогаем кто чем может. Каждый на своем месте делает то, что должен.
Скоро станете в строй?
Надіюсь, хотілося б побистріше.
Які у вас взагалі плани? От зараз ви будете в госпіталі, що далі будете робити?
Як що далі? Продовжувати службу? Що далі, скажімо так, українці роблять? <laughs> Будемо знову захищати батьківщину.
А скільки ваших побратимів загинуло?
Я не хочу про це говорити.
А яке у вас поранення?
Ну, там, виходить, осколочне в бочину і сквозне в ногу.
А як це сталося? При яких обставинах?
Ех. При зачистці міста Попасна.
Це були гради чи що?
Ні. Це була підствольна граната.